Кохані мої, ну направду, мусите твердо собі запам'ятати, мусите, що люди поділяються на дві категорії. На тих, хто ся не боїть твердо дивитися життю в очі, то такі, як я, може, ліпші з вас. І тих, хто боїться знати правду про себе, як мій троюрідний родич Октавіан Козодрабський. Він ся оженив на дуже слічній Настуні Пустирник, ви маєте знати її, така з косичками, з Клепарова. І народилося в них, увага, аж семеро дітисок. Уявляєте? Троє з яких чорні, як баклажани, як ніч, темна ніч. А решта різнокаліброві. І жовті, і рожеві, і помаранчеві. Причому жодне з дітей схоже на пана Октавіана, як курка на паву. Ясна річ, що всі доброзичливі сусіди, і навіть моя колежанка пані Стефа в обидва вуха казали пану Козодрабському, що його Настуня такі йому роги виплекала страшні, що він скоро в браму зайти не зможе. Але той фацик так вірив у її непорочність, що рішився втікти від реальності просто в науку. Чуєте? Поступив в університет і за кількоро літ захистив дисертацію на тему «Галичани — перші люди на землі. Африканська генеза». О! Таким чином він довів, що ми найдавніша раса на планеті, відповідно, походимо, як і все людство, з Африки. І, очевидно, за законом Менделя в нас можуть народжуватись і чорношкірі галичанські дітиська. Але то, кохані мої, дуже такий складний і тривалий шлях втечі від правди життя. А є такі простіші, в Трускавці придумали такий зовсім простий <clears throat> і дешевший спосіб. В тому курортному містечку, ого, воно славне цілющою смердячою водою, помічною на нирки і печінку. То там відкрили кабінет, чуєте, релаксації в похоронній фірмі «Вічність». Приходиш у вічність, <laughs> лягаєш собі в труну і релаксуєш. Тобто психологічно ся розвантажує, як то ся називає. Каже, що такі кімнати скоро відкриють у всіх пансіонатах Трускавця. Все, всюди будуть стояти труни, щось тобі тяжко на серці, на душі, жінка кинула, розумієш, пити не дають. Ліг собі в труну, полежав, відпочив і вже як вигірок. <laughs> Для особливо вибагливих клієнтів є надзвичайна послуга. Відпочинок в труні з закритим віком. І бум, все. При цьому, якщо ви не посивіли одразу під тим віком, то почуєте спів пташок і шум води. Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. Просто як у раю, направду. Дуже мило і креативно. Така послуга буде дуже помічна для тих, хто вірить в кінець світу 21 грудня. <clears throat> То, як в тому анекдоті, прийшов хворий до доктора і скаржиться: «Йой, там мене так серце болить, прошу пана, то капець, певно, буду вмирав». Доктор його збадав і каже: «Ну та що, прошу пана, треба вам їхати на курорт, на грязі». «А то поможе?» — питає пацієнт. «Ну, помогти не поможе, але до землі привикнете». <laughs> Знаєте, але не всі, не всі в Трускавці користуються послугами погребальної тої релаксації. І то є направду дуже шкода, бо кілька днів тому якісь два бандити, які не хотіли лежати в тій виднутій труні, пограбували банк в курортному містечку. Уявляєте? Так би лежали в труні, хоч би раз. І з закритим віком, я собі думаю, їм нігде до голови не прийшла ідея обкрадати банк, правда? <laughs> Мій кумпель з третьої брами, Місько Кравець, Каже, що було би просто дуже добре, щоб спочинок в труні можна було присуджувати для особливо небезпечних злочинців і цілком неадекватних політиків. Направду. Гадаю, що після такого кількаденного відпочинку під віком в повній темряві вони зможуть по-новому подивитися на життя. Ну, хіба ні? То часом так, пані Стефа, мене задовбує, що я би так згодився на таку релаксацію в труні.